50 мільярдів євро зараз Євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Польща не вважає це агресією, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів. Так само ППО. Взагалі, я здивований, що 19 шахедів залетіло і F-16 літаки підняли і змогли збити тільки 4 з них. Інакше, я так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них. І понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. Трамп, йому ж задали, Трампа, я спробую десь тут ставити. Трампу питання, що ви думаєте про це все? Він отморозився, як начебто нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в цій всій заварушці замішаний. Поняли? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Йому по барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, і він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. В цій всій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді, Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз з Росією, всій економіки Європі жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію і так далі, ніж самим вв'язатися в весь цей конфлікт. І війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому, українці, я вам кажу, в цій всій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Коротше, ще багато новин, слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.